Доброго дня, дорогі наші дітки і шановні дорослі! Ми з вами живемо в великій країні під назвою Україна. І ми повинні знати не тільки історію нашої рідної землі, а ще й культуру, знати її живопис, музику та наші українські народні танці. Український народний танець – це справжнє мистецтво поєднання фольклору та музики. З давніх давен українські танці підкорюють серця палкою пристрастю, ніжною течією рухів та різнобарвними костюмами. Народні танці стали невід'ємною частиною художнього життя України і світової хореографії. Вони запальні і ліричні, нестримні і повільні, полонили весь світ. В них яскраво виявляється характер, висока самобутня культура українського народу. Найпопулярнішим танцем не тільки в Україні, але й у всіх куточках світу є гопак. Це й не диво, адже він і зараз залишається улюбленим танцем українських чоловіків. Другим по популярності в Україні є козачок, танець названий на честь козаків. Коломийка – це різновид карпатського танцю. Назва походить від коротких народних пісень. Ще є плескач – танець гра дівчат-підлітків. Найпростішим танцем є хоровод. Цей вид танцю був популярний у період різдвяних та весняних свят.
Ще є безліч танців, такі як метелиці, веснянки, коломийки, гуцулки, верховини, польки та ще багато-багато інших.